Благословить, ми за тебе молимося.
Слава Богу. Дійсно, слава Богу, бо по Його милості ми зараз на цьому місці живі, можемо разом прославляти Його, можемо читати, навчитися щось, роздумати над Його Словом. Дякую Йому. Слава Йому за це. Радий стояти на цьому місці, бачити кожного з вас, що ми разом Його прославляємо. І вірю, що після цього служіння ми вийдемо наповнені і будемо мати над чим пороздумати в домівках своїх. На початок я прочитаю Псалом сто тридцять восьмий, тринадцятий і чотирнадцятий віршик. «Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні матері моєї. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює». Бог, Він не дивиться на зовнішність, Він не дивиться на наші страхи, Він дає нам силу, коли ми ділимося Євангелією. І одне дуже важливе. Сміливість – це не відсутність страху, це готовність свідчити про Христа попри страх. І я хочу поділитися свідченням, яке підкреслює ці слова про одного хлопчика, який, незважаючи на свою зовнішність, на те, як на нього тиснули люди, він привів дуже багато людей до Господа. І так, свідчення одного євангелиста. Був я в Німеччині, проводив одну конференцію. Люди виходили на сцену, розказували своє свідчення, як діяв в житті в них Бог. І на сцену вийшла одна жінка, а вона була дуже відома в Німеччині. І вона вийшла і почала розказувати своє свідчення. Зайшла я в супермаркет і ходила там, дивилася товар, щось хотіла купити. І е, раз хтось щось положив їй в руку, якусь записку. А вона обертається, і за нею тікає людина, але тікає так з ноги на ногу перескакуючи, так, ну, смішно, кульгаючи. А на записці, дивиться на записку, а на записці пише: «Чи знаєш, де будеш вічність свою проводити?» І таких три великих знака питання. І вона така думає: ні, не знаю. І вона каже, що їй аж страшно стало. А на другій половині записки була молитва покаяння і кроки спасіння. Молись, читай, говори про Христа. І пройшов деякий час, я вже е, в церкві говорю про Христа у вищих еталонах правління Германії.
І євангеліст думає, ну ого, гарне свідчення. Через рік Москва. Я чемпіон світу по каное. Буквально на днях я забрав золоту медаль. І зайшов я в супермаркет купити рідним подарки. І ходив, ходив, вибирав їх. І тут мені в зап-, в руку положили, щось положили, якийсь листочок. І він дивиться, а там записка: чи знаєш, де будеш вічність свою проводити? І він таки думає, а мені так стидно стало, я чемпіон, про мене пишуть документальний фільм, про м-, мене беруть інтерв'ю, показують в газетах, а я не знаю головного. А на задній сторінці е, молитва покаяння і кроки спасіння. І ось я сьогодні з Богом в церкві проповідую Євангелію збірній Олімпійській. Євангеліст думає, ого, це так співпадіння. Через деякий час в Америці таке ж саме свідчення. І оцей євангелист, він починає вже молитися до Бога. Боже, познайом мене з тим, хто так працює на весь світ з тими записками. І ось вже минає деякий час, в нього знов конференція, але вже в Австралії. Після неї він бігом біжить в супермаркет. І, склавши руки назад, він ходить і молиться. Молиться, молиться. І вдруг йому в руку щось положили. А він тільки цього і чекав. І він різко обертається, лапає його за руку і обертається, дивиться на нього. А він був шокований, бо він побачив перед собою людину, яка була синдромом Дауна. Ну, ви знаєте, це на лиці показано. І в нього, і він дивиться на нього, він був шокований. В нього одна рука була засохша і вивернута, а друга нога була коротша від іншої, тому він так смішно тікав, кульгав. І цей хлопчик, він починає кричати: не бий мене, не бий, я більше не буду. І той е, каже: не бійся, ходи, відійдемо в сторону, я пастор церкви, я тебе не обіжу, я тебе не буду чіпати. Краще розкажи, чим ти займаєшся. І він каже: народився я не так, як всі люди, з одною лишньою хромосомою. І батьки в мене були дуже красивими. Вони були дітьми мера міста, були дуже багатими. І вони мене залишили в інтернаті, бо завстидалися брати такого некрасивого і страшного. З дитинства в інтернаті з мене іздівалися, забирали ігрушки, били вихователі. Мене ненавиділи всі і навіть дали кличку Квазіморда. І знаєте, я привик до цього жити, що мене ненавидять. І одного разу я почув, що є той, я був шокований, бо я почув, що є той, хто мене любить. Любить такого страшного, нікому не потрібного. І я дізнався, що це Ісус. І я так сильно з того моменту його полюбив і вирішив йому присвятити все своє життя. І я пішов в церкву, підійшов до пастора і сказав: пастор, я хочу Я хочу щось робити, служити чимось. А він каже, пастор, ти писати вмієш? Ні, не вмію. А читати? Теж не вмію. Я хотів навчитися, але в мене не виходить, я хворий. І він навіть коли говорив, в нього були такі невнятні речення, важко розібрати деколи було. І пастор каже, ну то сиди і молись. А він каже, ну як я можу сидіти, коли всі працюють, коли всі служать, трудяться. І пастор пішов до сестер, він сказав їм, щоб ті сестри зробили листочки, і на тих листочках написали, чи знаєш, де будеш вічність свою проводити, і там молитва покаяння, і кроки віри. І е, хлопчик е, каже євангелисту, єдине, що я вмів, це брати ці записки і роздавати їх людям ззаду. Чому ззаду? Бо коли я підходив спереду, з мене люди сміялися і оберталися, і йшли. А чому я тікав, коли ложив записку? Тому що деякі брали, доганяли мене і били. І е, євангелист каже, що по твоїй записці зараз жінка проповідує депутатам, чемпіон світу проповідує збірній олімпійській, а в Америці люди, дуже багато людей спасені по твоїй записці, також в церкві зараз спасені. І ти працюєш на весь світ. І хлопчик, він, він не міг повірити те, що е, стільки людей через цю записку, через нього е, спаслися. І він був шокований, що людину, яку ніхто не любить, яку всі обіжають, яка, яка нікому не потрібна, дуже багато людей через цю людину спасаються. І євангелист обняв цю людину, і вони двоє плакали в супермаркеті. Бог не дивиться на зовнішність, Бог не дивиться на те, в який нас статус. Він дивиться на серце. І те, що всі говорять, та він нічого не може, та ти бачила його, ти бачив, який він. Бог з таких людей, він робить дуже потужне знаряддя спасіння. Тому я, ти, ми всі, ми не є випадковими. Ми є Божим інструментом, ми можемо бути Божим інструментом. Хлопчик, який не міг ні читати, він не міг ні писати, в нього була одна засохша рука, друга коротка нога, і він все рівно, проявив, просто проявивши бажання, він привів дуже багато людей до спасіння. І він став дуже сильною Божою зброєю. Тому, друзі, давайте ми будемо цінувати те, що у нас є. І в своїх серцях ми будемо роздумувати, чим ми можемо зараз послужити нашому батькові, бо він цього дуже хоче. Покликаних багато, але вибраних мало. І я хочу зачитати ще один віршик. перше Коринтян, двадцять сьомий, двадцять восьмий віршик. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити е, сильних. Бог вибрав е, понижене у світі, погорджене і неіснуюче, щоб позбавити сили існуюче. Слава йому! Амінь.